Так переплетено долі й дороги, так поєднано серце й природу, світ це єдиний, де в єдності строгій кожен знаходить свою нагороду. Бо як струмок до великої річки, як пелюстки до квіткового саду, так і людина до всесвіту вічно додає світло своєї наснаги, де вранку тиша тріпотить у травах, і сонце промені пливуть крізь гілля, де хвилі степу вітрові співають, там починається моє буття. Тут кожна гілка, кожен кущ і квітка – це мова, що без слів нам розповість, що природа мудра, вічна, свідка, що людина в її просторі просто гість. Тож хай шумлять ліси, співають трави, хай наша праця квітне, мов вінок, бо кожен з нас в своєму ріднім краю знайде свій шлях, як сонце за вітрок. Ми всі в єдину ріку впадем, ми всі частинки цілого життя. І що б ми не робили, пам'ятаєм, що природа – це наш початок і буття. Та ось на стежині, де сонце спинилось, де шелест дерев відбиває ходу, з'являється постать людини в долині, тієї, що творить життя молоду. Що ж людина? Вона теж частина цього великого дива землі. Їй дарувала природа насіння, що проростало у мудрість душі. Серед лісів, де тиша співає, розквітла квітка в росі світанку. Тут вітер у кронах казки складає, олень гордо в долині блукає. Сонце повільно із мли вирина, краплі роси золотіє в траві, ліс потягається, листям шукає, вітер, що нишком загублений в нім. Хмари пливуть понад рікою стиха, в дзеркалі хвиль віддзеркалюють світ. Кожна билинка, що тягнеться вгору, дихає в такт із життям вічним цим. Світ – це єдність, природа і люди, все тут сплетено в одне павутиння. Якщо в праці любов пробудиш, знайдеш і в серці свій шлях, своє вміння. А що ж людина? В її руках доля, мудрість, наука і сила. Кожен у світі знаходить ту роль, що його серце палке освітило. Фермер у полі у ранішню пору зерно засіває в родючу ріллю. Руки натруджені, зморшки глибокі, та серце співає пісню свою. Там, де втома стискає плечі, там, де темрява рве на шматки, де, здається, надія далека, завжди поруч ідуть волонтери людські. Медик в лікарні безсонні ночі складає життя по краплинах малих.
В очах пацієнтів тривога і віра, і лікар дарує їм світло нове. Пожежник, мов лицар у полум'ї бою, врятує оселю, людину і життя. Без страху, без сумніву він біля гасла, що вірність і честь – то його майбуття. Вчитель вмикає дитячі серця, книжкові світи відкриває у класі, щоб кожен малюк зрозумів у житті: творити добро – це найбільша із вдачі. Всі ми різні люди, та в серці єдині, як ріки в одне повертають вітри. Ми праця, ми розум, ми сила країни, і кожен будує її з глибини. Світ – це єдність природи і людини, де кожен із нас то є частинка країни. Всі ми одна нероздільна родина, хай гори, і ріки, і степи, моря. Все це свята наша земля. Любімо цю землю, оберігаймо, своєю любов'ю її зігріваймо, бо доки є в серці ця віра жива, вільна й сильна Вкраїна була. Вкраїно моя, ти казкова долина, де вітер гуляє крізь срібні ліси, де сонце лягає в колосся пшениці, а в небі пливуть журавлині пласти.